Сучасний інструмент зв'язку між бізнесом та державними інституціями. Відтепер оцінювання якості надання державних послуг підприємці зазначатимуть на новій платформі. Її презентували на онлайн-засіданні «Діалог влади та бізнесу».
Відбулася презентація платформи «Пульс» в рамках національної програми «Діалог влади та бізнесу», яка має за мету покращити взаємодію влади, бізнесу і надавати зворотній зв'язок від підприємницького середовища щодо роботи тих чи інших державних сервісів, різноманітних програм.
Розвиток бізнесу, швидке реагування на запити та вирішення проблемних питань. Платформа «Пульс» стане своєрідним кроком для пришвидшення економічного зростання.
Це один інструмент, дієвий інструмент для швидкої цифровізації, для обміну думками, для моніторингу стану бізнесу в регіонах і для швидкої реакції влади на ті події, які відбуваються сьогодні в бізнесі, в підприємництві.
Кожен регіон бачитиме реальну картину стану та розвитку підприємництва, і це дасть можливість покращити взаємодію та допоможе зберегти той чи інший напрямок бізнесу. Такої думки пані Тетяна, яка представляє власників мікробізнесу Хмельниччини.
Сподіваюся, що ця платформа все ж таки не дасть вбити мікробізнес і дасть мікробізнесу розвиток в нашій країні.
Переваги впровадження цифрової аналітичної платформи «Пульс» вбачають і у державних органах влади.
Завдяки цьому ресурсу взаємодія влади і бізнесу покращиться, і ми зможемо впроваджувати нові ідеї, нові різноманітні процедури для того, щоб бізнес почувався себе більш захищено і працював ефективно.
Також це стане позитивним моментом у залученні міжнародних інвестицій, адже потенційний інвестор зможе оцінити реальний стан розвитку підприємництва в розрізі кожного регіону.
Це дасть можливість прискорити процеси відновлення, відбудови України і дасть можливість залучення інвестицій.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.